У Житомирі о п'ятій ранку демонтували погруддя Пушкіна, де зберігатиметься скульптура.
З одної сторони, може, і правильно, тому що от така ситуація в Україні, і захватчики ці прийшли хуже фашистів. А з іншої сторони,
Медикаменти та обладнання вартістю понад два мільйони гривень отримала Черняхівська лікарня від благодійників з Австрії.
Надсучасний апарат має чотири датчики: кардіологічний, абдомінальний, обстетрикс, ну, гінекологічний.
сто двадцять три тисячі гривень для придбання реанімобіля зібрали письменники Сергій Жадан та Мар'яна Савка.
Це буде так само не просто вечір, це буде збір коштів на автівку для спецпризначенців.
Прийшов час, і в нас є своя країна, своя земля, свої герої і свої митці.
одинадцятого листопада о п'ятій ранку у Житомирі демонтували бюст російського поета Олександра Пушкіна. Комунальники за п'ятнадцять хвилин зняли погруддя, завантажили його на автомобіль та вивезли. Зараз пам'ятник Пушкіну зберігається в одному з комунальних підприємств Житомира.
Зранку краще працювати комунальникам, нікому не заважають і швидко зробили свою роботу. Тому поки віддали на зберігання, відповідальне зберігання на те підприємство, в якому дуже багато пам'ятників.
Про можливість демонтажу пам'ятника Пушкіну у Житомирі Сергія Сухомлина у квітні дві тисячі двадцять другого року запитали французькі журналісти.
Я йому сказав, що тут потрібно теж бути дуже обережним, бо я не проти культури, і німецька культура, французька культура, російська культура, вона, вона ну, дуже велична, але коли культуру використовують для ідеології, це теж небезпечно. Тому будемо приймати разом рішення після війни, коли наші житомиряни повернуться в своє місто.
одинадцятого листопада Сергій Сухомлин так прокоментував демонтаж погруддя Пушкіна.
Я слухав теж Арестовича і інших, і думав все ж, що трошки раніше може закінчитися ця війна. А ця війна буде довгою, і Російська імперія велика, і поки ми не заберемо всю свою землю, ця війна не закінчиться. Тому потрібно приймати рішення, вже, вже воно перезріло, тому його потрібно було прийняти.
з одної сторони, може, і правильно, тому що от така ситуація в Україні, і захватчики ці прийшли хуже фашистів. А з іншої сторони, Воно ж якось архітектурно вписувалося у цю справу.
Російський поет, тому навіщо він нам тут? Правильно? Правильно. Краще якогось Тараса Шевченка, наприклад, поставити, або якогось сучасного поета.
Мені якби казалось би все одно, але я прислухаюсь до молодих дітей, і я вважаю, що це дуже правильно.
Цей пам'ятник належить до національного е, спадщини України. Він, е, на нього збирали вся громада Житомирська в дев'ятнадцятому столітті. Це виключно істинно народний проект.
Тобто ви проти того, що його демонтували?
Так, я проти того.
Історик Микола Кордон розповідає, що пам'ятник Пушкіну в Житомирі встановили в тисяча вісімсот дев'яносто дев'ятому році, до сторіччя від дня народження російського поета.
Те, що він тут не був, то це стовідсотково. Яку роль виконував цей пам'ятник і йому подібні на території України? Це в великій мірі упровадження російського, от, щоб люди звикали до цього, дозвикали до російського.
Що буде на місці пам'ятника Пушкіну в Житомирі, вирішуватиме громада.
Є багато пропозицій, і Леся Українка, і Ріхтер, і Гетьман Виговський, і ну, багато пропозицій, тому тут потрібно буде радитися і просто виставляти на голосування. Сьогодні зранку вже я записав звернення до російських пропагандистів. Я зробив пропозицію, поки у вас є ще час і поки у вас є територія, де ще поки є територія, на якій ви можете поставити цей пам'ятник, прохання розглянути пропозицію, зробити обмін на наших героїв. Якщо Росія відмовиться від Пушкіна, то ми не проти розглянути передачу його в музей. Це ж це робота житомирян Лішкевича, і вона непогана робота, якщо брати просто роботу скульптора.
Ольга Степуренко, Дмитро Поліщук, Дмитро Клименко, Сергій Кобилянський, Олег Павлюк. Новини на Суспільному.
У Житомирському костелі святого Йоанна з Дуклі попрощалися із військовим розвідником Річардом Шапіренком. двадцятисемирічний військовий зазнав смертельного поранення, виконуючи бойове завдання на східному кордоні України.
Смілива, відважна людина, на жаль, загинув. Але, дякувати Богу, він забрав не одного цього виродка з собою на, ту, на той світ.
Випускник тридцять шостої школи у мирному житті мав робітничу спеціальність. В родині Річарда п'ятеро дітей. Тітка загиблого розповідає, що її племінник із початком російської агресії з перших днів став на захист України.
Він був дуже хороший хлопець, у них родина хороша. Ну, це мої родичі, це мій племінник. Ну, Родина дуже хороша, дуже. Вони, він нікого в житті не обідав, ніколи в житті. Спокійні діти, всі вони, у, у Тоні всі спокійні діти. Хлопчик старший, двоє дівчат, а Річард вже був ще зі своєю сестрою, вони були двойнята. І всі, всі дуже хороші діти. Сім'я дуже прекрасна.
Загинув Річард Павлович на Луганщині під час виконання чергового бойового завдання. Річард Павлович за свою звитягу, надзвичайну вірність батьківщини був представлений до державних нагород. Пам'ять про героя назавжди залишиться в наших серцях, адже герої не вмирають.
Поховали воїна на Смолянському військовому кладовищі.
Апарат ультразвукової діагностики вартістю півтора мільйона гривень отримала Черняхівська лікарня від благодійного фонду «Справжні українці» та їх австрійських партнерів. Технічні можливості нового апарату дозволяють точно встановлювати діагноз пацієнтам.
Надсучасний апарат має чотири датчики: кардіологічний, абдомінальний, обстетрикс, ну, гінекологічний. Дасть надзвичайну допомогу у діагностиці та прогнозуванні подальшого перебігу хвороби. Був недостаток в кардіологічному датчику і, звісно, діагностика кардіологічних хвороб страждала.
У нас апарат У З Д вже є, але він трошки старший і можливості в нього, на жаль, не такі якісні, як з цим апаратом, який нам передають.
Волонтер благодійного фонду Сергій Скворцов раніше працював у австрійського фермера. Після повномасштабного вторгнення російських військ фермер зателефонував Сергію і запропонував допомогу.
Так як виявилося, що, що у Штефана є ще його друзі, товариші, от, які теж захотіли е, зробити цю допомогу. Як би сказати, четверта відправка. От, і надалі вони теж хочуть співробітничати. І е, дивлячись на те, як це буде розподілятися, наскільки прозоро, наскільки туди, де це потрібно, от, настільки ця допомога буде і продовжуватися.
Окрім апарату ультразвукової діагностики, Черняхівська лікарня за сприяння благодійного фонду «Справжні українці» отримала перев'язочні матеріали, небулайзери, хірургічне та лабораторне обладнання, медичний одяг. Сума благодійної допомоги становить понад два мільйони гривень.
У нас є багато партнерів, які через наш фонд співпрацюють з Україною. Це в тому числі естонський фонд Ем Те У Мондо, це також і Данія, і Австрія, і Німеччина. Всі мають наміри і хочуть надати підтримку Україні.
Володимир Шолдрук, Віктор Підвисоцький. Новини на Суспільному.
Я принесла тертий пиріг, який ми з бабусею випікали.
Це Тетяна Кропивницька, другокласниця Житомирського міського ліцею номер двадцять вісім, де одинадцятого листопада відбувся шкільний благодійний ярмарок.
Сьогодні прийшли, щоб допомогти нашим військовим наблизити перемогу. Ми збираємо кошти на З С У, щоб вони нам зробили так, щоб закінчилась війна.
Спекла слоїк таким конвертиком ми з мамою пекли.
Щоб допомогти З С У.
Тістечка, кекси, цукерки та інші солодощі продавали та купували учні, батьки та вчителі.
Сьогодні купили ось такі смаколики, але це більше для підтримання нашої армії.
У восьмикласниці ліцею Марії Толстоконєвої мама військовослужбовиця. Школярка розповіла, що знає про нелегкі будні українських захисників.
Я знаю, що військовим дуже зараз важко, і ми всією школою хотіли б допомогти їм.
Такі шкільні благодійні ярмарки у ліцеї відбуваються щоосені. Минулого року учні та їхні батьки збирали гроші на лікування онкохворих дітей. Цього року вирішили допомогти військовим.
Плануємо купити металошукач для наших Збройних сил України.
Учасники благодійного ярмарку зібрали майже сорок тисяч гривень. Солодощі та іншу їжу, яку не продали, відправили військовим у Бахмут.
Дякую школі, що організували саме такий захід, який дозволить нам і допомогти нашим захисникам, і зробити приємне нашим діткам.
Ірина Остапчук, Сергій Кобилянський. Новини на Суспільному.
Крім того, що ми просто зібралися послухати вірші, почитати вірші, у нас є ще одна, одна мета, у нас є ще одне завдання.
Цим благодійним вечором ми допомагаємо українському військові. Цього разу ми збираємо кошти на автівку для воїнів, спецпризначенців, які воюють на Харківському напрямку.
сто двадцять три тисячі гривень на реанімобіль для військових зібрали на благодійному вечорі у Житомирі письменники Сергій Жадан та Мар'яна Савка. Перед початком творчої зустрічі у фоє філармонії встановили скриньку, куди свій внесок для придбання автомобіля міг зробити кожен глядач. Гроші для купівлі автівки для військових збирали також від реалізації книг та футболок. Подружжя Олена та Володимир долучилися до благодійної акції.
На Сергія Жадана ходили ще в перший приїзд його в Житомир, от Олені було тоді п'ятнадцять років.
Наше кохання з Жаданом триває вже двадцять років. Ми намагаємося не пропускати жодну зустріч і колекціонуємо книги з його підписом.
У Житомирі Сергій Жадан та Мар'яна Савка презентували програму «Червоне та чорне». Півтори години у формі діалогу автори читали власну поезію.
Справді, сьогодні людям важливо не лише дивитися новини, не лише читати новини, це з усією повагою до журналістики говорю, а все-таки триматись тих речей, які для нас були важливими і базовими до цієї великої війни. Тобто до нашої культури, зокрема, до нашої літератури, до музики, до кіно, до театру, до всього того, що складало якийсь, наповнювало наше життя сенсом, наповнювало його голосами, звучанням і давало все-таки можливість якогось вибору, можливість осмислення якихось речей.
Власне, волонтерська робота Львів-Харків спричинилася до того, що ми почали робити якісь, власне, Літературні, культурні кооперації. Ну, ну, думаю, що з цього всім <laughs> вийшла користь. Ми знаємо, що справді дуже потрібна ця машина. Ну і це безконечний процес. Одна автівка їде на фронт, і на іншу вже починаються якісь збори.
Збиратися кошти.
Вони дуже з відкритою душою готові їхати і наводити оту оптику по сенсам, по тому, що відбувається сьогодні в країні, щоб об'єднати, щоб почитати свої вірші і щоб кожен з нас відчув цю енергію, яка для нас надзвичайно важлива. Тому що сьогодні у кожного свій фронт, але в кого хтось бере на себе більше відповідальності, хтось менше.
Тетяна Скоростенська, Олексій Чирко, Олександра Циплюк. Новини на Суспільному.
дванадцятого листопада у Житомирі вночі до плюс шести, вдень до одинадцяти градусів тепла. Хмарно з проясненням, без опадів. У Бердичеві вночі до плюс п'яти градусів, максимальна температура плюс одинадцять, без опадів. У Коростені вночі плюс сім, вдень до дванадцяти градусів тепла. Опадів синоптики не передбачають. У Малині максимальна температура вночі плюс шість, вдень до одинадцяти градусів тепла, без опадів. У Новограді-Волинському вночі до п'яти градусів тепла, вдень до плюс одинадцяти, хмарно з проясненням, без опадів. В Олевську впродовж ночі до плюс семи, вдень до одинадцяти градусів тепла, хмарно, без опадів.
Міни, гранати, снаряди, ракети. Внаслідок російсько-української війни територія України насичена вибухонебезпечними предметами. Якщо знайшов, не чіпай. Протипіхотна міна П Ф М один «Лепесток», пелюстка. Розкидаються дистанційно зі спеціальних касет, пластикова, легка, важить всього вісімдесят грамів, містить тридцять сім грамів рідкої вибухівки. При наступанні на неї міна вибухає, здатна відірвати стопу ноги. Не чіпай, відійди на безпечну відстань, не підпускай інших, познач місце і зателефонуй сто один. Це збереже чиєсь життя.
Новини спорту повертаються в ефір Суспільного. У студії для вас працює Юлія Пазенко.